Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. У студії для вас працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча триста п'ятдесят сьома доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Ворог уже змінив тактику нападів на енергетику України з наближенням зими. Тож сьогодні в програмі «Радіо День» говоритимемо про мобільний зв'язок без світла та які превентивні заходи впроваджують на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Восени дві тисячі двадцять п'ятого року Росія адаптувала свою стратегію ударів по енергетичній інфраструктурі України, зосередившись на ліквідації систем передачі електроенергії та маневрової генерації. Таку інформацію озвучив заступник міністра енергетики України Микола Колісник під час форуму «Енергія, що тримає Україну». Він зазначив, що нова тактика веде до регіональних дефіцитів електричної потужності, що може загрожувати енергетичній безпеці країни. На Миколаївщині, готуючись до можливих тривалих відключень електроенергії, всі гілки влади разом з операторами мобільного зв'язку та громадськими організаціями пропрацьовують і алгоритм роботи зв'язку без світла. Як саме? В регіоні встановлюють генератори для базових станцій, щоб забезпечити мобільний зв'язок навіть під час блекаутів. Метою є дев'яносто відсотків станцій у містах і вісімдесят відсотків по області, які мають працювати без електрики. Про те, хто і як залучений до цієї роботи, які функції виконуватиме та які превентивні заходи уже проведені у громадах області на випадок можливих енергетичних криз, ми розповімо вже за мить у програмі «Радіодень». У прифронтовому регіоні питання зв'язку та енергоживлення мають ключове значення для безпеки населення. Тому пріоритетним завданням постає забезпечення безперебійним мобільним зв'язком і стабільним енергопостачанням критичних об'єктів, навіть у кризових умовах, а також жителів громад. Саме тому в Миколаївській області створюють систему оперативного моніторингу, аналітики та координації дій між громадами, волонтерами, мобільними операторами, енергетичними компаніями та обласною військовою адміністрацією. Про це повідомили в управлінні цифрової трансформації Миколаївської О В А. Громади формують команди для обслуговування генераторів, оператори забезпечують пальне, а управління з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації координує процес. Миколаївщина об'єднала зусилля з громадською організацією «Добробат» для забезпечення стабільності мобільного зв'язку. сьомого листопада відбулася координаційна нарада за участю начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма та його заступника В'ячеслава Базаренка, а також представника громадської організації «Добробат». Під час зустрічі було підписано меморандум про створення обласного штабу з координації проєкту «Волонтери на зв'язку», що реалізується спільно з громадською організацією «Добробат». Ще до підписання меморандуму в регіоні проводилися різні заходи, які були направлені на запобігання критичним ситуаціям. Якою була ця робота, а якою вона є наразі, ми запитали у В'ячеслава Базаренка, заступника начальника обласної військової адміністрації з цифрового розвитку, і він повідомив наступне.
Добрий день. Вже чотири місяці тому ми розуміли, що нас чекає холодна зима з можливими блекаутами. Тому команда управління цифровізації почала активно займатися взаємодією з мобільними операторами для забезпечення сталості зв'язку. Тоді ми ставили для себе ціль – це сто відсотків забезпечення акумуляторами на період до чотирьох годин і до восьми годин. На сьогодні ми закрили цю потребу, тобто до чотирьох годин і до восьми годин у нас всі три мобільних оператора відзвітували, що забезпечені ємністю акумуляторів. Друге, що хочеться сказати, більш амбітна ціль була – це забезпечити акумуляторами або генераторами до сімдесяти двох годин. Два місяці тому ми закрили планку в двадцять п'ять відсотків. На сьогодні командою Офісу Президента стоїть задача забезпечити вісімдесят відсотків в області, дев'яносто відсотків в місті Миколаїв акумуляторами та генераторами для забезпечення сталості зв'язку. Для того, щоб виконати цю задачу, ми домовилися з Добробатом, які згодилися допомагати виділяти ресурси та своїх людей на місцях для забезпечення паливом і акумуляторами громади. В минулої п'ятниці ми підписали меморандум партнерства, і зараз відділ цифрової трансформації активно займається координацією громад, районних адміністрацій, Добробату для того, щоб виявити наші слабкі місця і закрити їх, реалізувавши план дій, який ми погодили ще на минулому тижні. Хочеться також додати, що це знову виклик для Миколаївської області, і я бачу, що громади, районні адміністрації та Добробат настроєні досить позитивно. Я гадаю, що ми все зробимо, щоб закрити максимально сталість зв'язку на період довготривалих блекаутів. Важливий момент, хочеться додати, що саме мобільні оператори мають надати генератори на місця громади. Наша ж задача координаційного характеру, а саме якщо генератори ламаються, або їх там не підвезуть, або ще якась ситуація, це закрити своїми силами, силами громади, силами районних адміністрацій та військової адміністрації.
тобто перестрахувати мобільних операторів. Також мобільні оператори мають забезпечувати паливом. І знову ж таки сидіти чекати – це не самий правильний варіант, тому ми теж готуємося для того, щоб люди знали, коли поїхати заправити генератор, яка ємність цього генератора, добратися, доїхати до цієї базової станції. Уявіть собі, що базова станція не знаходиться в населеному пункті, а десь в полі, то потрібно добратися, плюс зима, плюс всі ці погодні умови, це є можливою перешкодою. Тому всі ці моменти ми плануємо враховувати. Для цього і об'єдналися з громадами, з районними адміністраціями та Добробатом, щоб реалізувати цю задачу на максимально високому рівні.
Тож проєкт «Волонтери на зв'язку» реалізується в межах ініціативи Миколаївської обласної військової адміністрації та має стати важливим кроком до підвищення стійкості регіону в умовах можливих енергетичних криз. Чому саме громадська організація «Добробат» долучилася до цієї ініціативи і яка її місія у цьому проєкті, запитаємо у керівника організації Дмитра Іванова, який долучився до нашої розмови телефоном. Вітаємо вас, пане Дмитре. Ми знаємо, що організація вже давно допомагає Миколаївщині, зокрема у відновленні регіону, працюєте і в інших областях. А за яких умов і коли долучилися до реалізації цього проєкту, чи вас запросили, чи ви були ініціаторами? Слухаємо.
Наші волонтери працюють і допомагають постійно людям і в області, і в місті. Ми займаємося відбудовою. А зараз ми якраз реалізовуємо проєкт «Волонтери на зв'язку» разом з обласною військовою адміністрацією. Ми хочемо разом з органами місцевого самоврядування, разом з адміністрацією підключали генератори для того, щоб був постійно зв'язок у людей. Ця робота має бути ефективна, тому щоб ми забезпечили наших людей постійним безперебійним зв'язком.
Угу.
Бо зв'язок – це безпека, зв'язок – це життя, це координація всіх дій. Навіть е, коли немає електрики, можна е, через засоби зв'язку повідомити, де можна отримати гуманітарну допомогу, де можна отримати воду, де можна отримати все необхідне для е, безперебійного життєзабезпечення. Це найважливіше, що має бути. Всі будуть знати, дотичні до цього, разом з обласною військовою адміністрацією ми доведемо цей алгоритм до тих людей, які будуть безпосередньо займатися цим проектом.
В межах безпеки.
Звичайно.
Є громади, є райони віддалені, в яких поганий зв'язок. На цей момент можемо його спочатку підсилити, щоб потім була координація? Чи вже це зроблено?
Дивіться, можемо все, що завгодно, але ми це будемо робити в чіткій координації з органами влади. А зокрема, на території Миколаївської Області координує всю роботу обласна військова адміністрація.
Угу.
І ми в тісній співпраці з ними будемо це робити там, де потрібно. Бо вся інформація, вона якраз є обласною військовою адміністрацією. Де є, де неякісний зв'язок є, де якісний зв'язок є. І ми якраз в координації з ними все це і будемо робити.
У вас є попередній досвід, я маю на увазі не в умовах війни, що це можна зробити і з ким треба в першу чергу спілкуватися. Це ж і Водафон, і Київстар.
Дивіться, Добробат з двадцять другого року реалізував більше двадцяти тисяч проєктів допомоги людям. Це і проєкт «Зігрій» був, коли ми забезпечили безперебійникам сім'ї, які цього потребують, для того, щоб вони могли підключати ці безперебійники до газових котлів.
Різної.
Це і багато інших проєктів, це і укриття. Ми в самому Миколаєві, і в сьомій школі зробили укриття, і багато де. І ми завжди координуємо свою роботу з адміністраціями і також з місцевою владою. Бо чим більше залучено гілок влади, виконавча влада, також органи місцевого самоврядування, також е, волонтери, громадянське суспільство, тим швидше ми зможемо реалізувати цей проєкт якісно. Бо для того, щоб реалізувати якісно проєкт, це спочатку потрібно поставити діагноз. Тобто, що потрібно? Якраз обласна військова адміністрація і органи місцевого самоврядування в координації мають спрацювати. Це і оператори мають спрацювати. Багато хто, хто дотичний до цієї історії.
А ви маєте свої напрацювання, досвід з партнерами, і вам буде в цьому плані легше це зробити і підсилити роботу обоє.
Звичайно. Добробат в чотирнадцяти регіонах нашої країни реалізовує проєкт. Це Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Миколаївщина, Херсонська область, Дніпропетровська, Одеська. Але якраз ми розуміємо, що потрібно і як людей мобілізувати для того, щоб вони могли реалізовувати цей проєкт. У нас волонтери є і пенсіонери, і студенти, і вчителі, і лікарі, і працівники Де Ес Ен Ес. Вдень вони працюють рятувальниками, а в вихідні дні свої волонтери з нами. Роблять дахи, роблять укриття. У нас є професійні і будівельники, і електрики, але ми якраз мобілізовуємо суспільство, громадянське суспільство, а об'єднання громадянське суспільство – це запорука, запорука успіху реалізації проєкту.
Так. Разом можемо все, звісно ж. Так.
Разом можемо набагато більше. Більше, е, можу сказати, ми знайшли також дуже цікаву технологію в Кореї, яку ми теж е, проговорюємо і з обласною військовою адміністрацією, і з Мінцифри, де можна також забезпечувати людей зв'язком. Але ми про неї поки що не будемо повністю говорити, але є багато напрацювань. Нашим громадам допомагаємо за кордоном знаходити побратимів, потім реалізовувати проекти. Це горизонтальні зв'язки. І це надважливо. І у нас є ініціатива «Друзі України», де ми знаходимо партнерів за кордоном І реалізовуємо разом з закордонними партнерами проекти в наших громадах. Деяким громадам допомогли і великими генераторами, але зараз також максимально будемо включатися в цю історію, бо наша допомога потрібна, наша з вами допомога.
Дякую вам, пане Дмитро, і за коментар, і окремо за свідому підтримку українців у цей складний час. Тож керівництво держави розглядає безперебійне надання послуг зв'язку як базову. Відповідно, здійснюється пошук рішень, які могли підтримати інфраструктуру зв'язку в належному робочому стані, а робота базових станцій мобільного зв'язку залежить від електричної енергії. Тому її подача є найголовнішим питанням, яке потрібно нагально вирішувати, а особливо у час війни, можливих блекаутів. Це потребує від усіх, так би мовити, сторін, і з боку держави, і мобільних операторів, і з боку територіальних громад, громадських організацій, прийняття відповідних, спільних, узгоджених рішень, які б змогли максимально продовжити роботу базових станцій. А яка робота вже проведена громадами на Первомайщині та що планується найближчим часом, маємо нагоду запитати у Олега Юрченка, першого заступника Первомайської районної військової адміністрації. Він вже є з нами на зв'язку. Пане Олеже, як готуються громади до того, щоб мати зв'язок навіть без електричного струму?
Ну, перше і, мабуть, основне – це те, що відповідно до урядових рішень, рішень Ради національної безпеки свого часу всім операторам мобільного зв'язку було доручено забезпечити встановлення на мобільних базових вишках акумуляторів, які дозволять підтримувати подачу електричної енергії під час її відключення терміном не менше ніж шість годин. Хочу сказати, що в принципі ці рішення усіма мобільними операторами були виконані, і навіть останні події, останні дні показують те, що під час застосування графіку погодинних відключень, під час тривалої відсутності електричної енергії, у порівнянні навіть із тими періодами, як під час відключень на початку широкомасштабного вторгнення, то, звісно, ми бачимо і спостерігаємо різницю. Тобто до п'яти-шести годин мобільний зв'язок, в принципі, він є. Можливо, він не такої якості, як би хотілося за нормальних умов, але ми також, жителі і населення, також з розумінням мають до цього відноситись у зв'язку з тим, що значно збільшується навантаження, в тому числі і користувачів інтернет-послуг мобільних. Тому, звісно, і десь, можливо, трохи він буде не такої якості, як за нормальних умов їх функціонування і подачі електричної енергії. Але що слід відмітити, це те, що, як я вже сказав, протягом п'яти-шести годин, він дійсно є і досить таки, ну, нормальної якості, і можна зателефонувати і підтримати зв'язок із своїми рідними і близькими. І готуємось, в принципі, до того, що ці відключення можуть бути більш тривалими, ніж п'ять-шість годин. Тому на сьогоднішній день і територіальними громадами, і обласною військовою адміністрацією, в тому числі операторами мобільного зв'язку, приймаються рішення стосовно взаємоузгоджених спільних дій по підтримці роботи базових станцій мобільного зв'язку в більш тривалий період. Які заходи вживаються? Ну, в першу чергу, звісно, це встановлення альтернативних джерел електропостачання у вигляді генераторів. Ви вже, мабуть, чули і знаєте, що на сьогоднішній день навіть на державному рівні запущена така програма стосовно е, того, що партнерські генератори, їх використання, вірніше, буде там певна сума відшкодовуватись за кожну годину у випадку того, якщо суб'єкти господарської діяльності забезпечать підключення своїх генераторів за наявності відповідної потужності цих генераторів і зможуть забезпечити роботу тих базових станцій мобільного зв'язку, які розташовані або на території цих підприємств, або десь неподалеку.
Це мається на увазі, коли підстраховуватиме громада, так, на той час?
Е, да, це, це не тільки громада, це всі, будь-хто, незалежно від форми власності. Тобто це може бути і комунальне підприємство, це може бути і приватне, і чи суб'єкт підприємницької діяльності.
Угу. Угу.
В якості такої партнерської програми буде операторами мобільного зв'язку здійснюватись відшкодування, використання там паливно-мастильних матеріалів і іншого за обладнання, за роботу цього генератора, який буде підтримувати роботу цієї вишки. Поряд із тим, звісно ж, наразі проводиться робота стосовно напрямку залучення, в тому числі і волонтерської організації. Одна із них, це нам добре всім відома, «Добробат».
Як ви кажете, хтось когось має підстраховувати.
Звісно, це спільна робота. Я думаю, що і оператори мобільного зв'язку це також розуміють, і ми це всі розуміємо, що нормальна подача мобільного зв'язку під час тривалих блекаутів – це одне із ключових питань. Тому територіальними громадами вже утворені відповідні такі мобільні групи, скажімо так, їх назвемо умовно, які також будуть із наявних ресурсів територіальних громад, а саме ресурсів у вигляді генераторних установок, розглядати можливості щодо підключення цих базових станцій мобільного зв'язку, але, звісно, що ці мобільні групи будуть в першу чергу скеровані саме на ті вежі, які розташовані поза територією підприємств, установ і організацій. І більша ставка і акцент робиться на те, що саме базові вишки мобільного зв'язку, які знаходяться в межах цих підприємств, долучити до цього процесу, до цього спільного процесу, як ви правильно зазначили, всіх суб'єктів господарської діяльності, а вже безпосередньо мобільні групи територіальних громад Будуть старатись забезпечити роботу тих вишок мобільного зв'язку, які знаходяться поза межами цих підприємств, установ і організацій. Ну, умовно кажучи, щоб можна було забезпечити такий ланцюг передачі даних, тому що ми ж розуміємо, що всі ці станції, вони між собою пов'язані.
Так би мовити, централізувати з найголовнішої до населених пунктів, до організацій.
Так, звичайно, звичайно, ми ж розуміємо, що для того, щоб, щоб вони працювали, вони повинні, ну, між е, собою встановити такий певний ланцюг передачі даних.
Так.
Тому, е, да, тому будуть мобільні групи будуть включатись в цю роботу і, звісно, якраз і волонтерська організація також зі свого боку буде підключена до цієї роботи.
Бригади будуть підхоплювати. Ось таким чином планується взаємна комплексна робота на випадок втрати електричної напруги, щоб подати мобільний зв'язок у громади на Миколаївщині. Механізм координації цього проєкту передбачає чіткий ланцюг взаємодії: обласний штаб, координатори громад, волонтери та технічні служби. У штабі працюватимуть представники мобільних операторів «Київстар», «Водафон», «Миколаївобленерго», Де Ес Ен Ес, а також міжнародні партнери. За словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, наразі перевіряємо всі процеси, вибудовуємо взаємодію, готуємось до сталого зв'язку навіть у разі можливих відключень електроенергії.